Цвіте календула. Я дуже люблю її. Чай висушую квіточки і до чаю. Чай роблю з неї. Чомусь люди радять висаджувати календулу, настурцію, бо корисна для рослин і відганяє всяких там непотрібних, як їх сказати, ну, зві... <laughs> звірів, комах. Як можна висадити, щоб вони були вже, відлякували комах, як комахи вже тля, комахи вже розмножилися і вже поз'їдали все, а тільки тепер ось вона падалишна торішня, вона вже цвіте, а деяких, що ти посіяв, то вони ще тільки ростуть. От як зробити так, щоб вона відганяла комах, тлю? Вона ще вона не може відігнати ранньою весною, коли вже з'їдають листочки, тля з'їдає, все згризає. О, покажу вам, як рибки. Прийшов час рибкам харчуватися. Дивіться, як вони, як вони. Ой, ой, ой. Смачного вам, смачного, смачного. <laughs> Як їм радісно корму дали. Ай, ай, ай. Молодці, смачного вам. Але це не такі рибки, щоб смажити. Це декоративні. Кущ гібіскуса. Травовидний чи як він? Він такий торік був великий, високий. Ось його стовбурі позрізала на зиму. Такі були тарілки цвіту. Одна головка, <laughs> як моя голова, одна квітка така. Такі розкішні. Люди йдуть по вулиці, це ж від вулиці садок, і питають, приходять, можна сфотографуватися біля гібіскуса? Запитують, а що це таке? Похилені від вітру, від дощу півонії. Вони молоді, трималися самі, я не робила їм ніякого опору. От, а може, треба було зробити. Полягали на землю деякі квіти. Щось я придумаю з ними. Прийшлося перервати наші роботи, бо прийшов сусід і приніс пиріг, такий смачний пиріг з абрикосами. Дуже смачний, я вам покажу, я виставлю фотографію. І ми пішли пити чай, каву.